Всім привіт, з вами я, Аліна, і сьогодні ми з вами пограємо в Piggy. Piggy — це там, де і обичні ігроки тікають від свинки з дубінкою, а один ігрок стає свинкою з дубінкою, якому треба всіх убити. Коротше, зараз будемо починати, подивимося, що піде далі. О, зараз ми вибираємо карту. Їх тут, тобто ігроки вибирають карту, їх велика, дуже велика кількість, але мені найбільше подобається все-таки дім. Так як дім, він, як на мене, найпростіший. Але ось бачимо, хтось навіть і про карнавал проголосував. Тут вибирається, хто буде Piggy. Бот — це просто якийсь ну, просто якась людина, тоді ігрок, ігрок і бот, і інфекція — це якщо свинка вбиває когось, і тоді вони стають вдвох, там втрьох і так далі свинками. О, свинками з дубінкою. <laughs> Так, і хто в нас буде? Хто в нас буде свинкою? Я, бляха-муха, я тільки зайшла і просто я зразу свинка. Ну ладно. О, я дуже рада, звісно. Ну, подивимося, що буде далі. Тут, як я розумію, невелика предісторія про, ну, типу, як я стала, наверное, цією ж свинкою. Ну, я її, коротше, наверное, все-таки пропущу через те, що, ну, нафіга мені ця предісторія, в принципі. Там нічого інтересного не буде. Так, добре. Появляємося ми в якійсь такій комнатці, я якщо буду грати від первого лиця, мені так удобніше. Появилися ми в якійсь комнатці, я в себе на екрані бачу капкани, 8 штук я можу поставити. Якась така комнатка, ну, коротше, про комната ожидання, поки вони там сховаються. А ви поки що, поки я чекаю, поставте вподобайку під це відео, напишіть коментарі, чи ви хочете ще, щоб ми пограли в Piggy, і підпишіться на мій канал. Будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Я вам даю 3 секунди. 3, 2, 1. Підписались? Молодці. А зараз у нас вже почалася гра. Ось я вже біжу за однією дівчиною. Господи, господи, чого вона така бистра, я не розумію. От мені я не розумію, чого тут не можна включити біг, особливо коли я на комп'ютері, то есть я обично Shift зажимаю і я в іграх біжу, а тут от чомусь не можна. Ну, я вже от по случайності два капкана поставила через те, що думала на Shift нажати, а Shift це означає капкан, походу. Ну, коротше, біжу за цією дівкою. Надіюсь, що я її дожену. О, я її догнала. Так, ну все, я її вроді догнала. Тепер дивимося далі, обдивляємося карту, того що я граю взагалі в перший раз в Piggy, і я ще зовсім не знаю, яка тут карта буде. Тут, о, як я бачу на стінах якісь картини свинки Пепи. Ну ладно. Добре, біжимо далі. Дивимося, що тут у нас. Ну, звичайно, ну, коротше, як будто би спальня, кстати, похожа на свинки Пепи і Джорджа. Опа, на дівчинка, дівчинка сидить, здрасте. Може, і капкан поставити? Наверно, да. Я їй зараз поставлю десь тут капкан, щоб, якщо що, вона цей. О, я в якійсь ванні. Інтересно, чи Piggy не може присісти, щоб я прямо туди просто зразу впала і все. Ну, коротше, тут теж поставив капкан, вдруг хтось захоче вилізти. Ну, коротше, ця дівка вроді спіймалася, но я не розумію. А, угу. Вроді спіймалась, но, коротше, капкан потратився. Я не розумію, вона що, спеціально вийшла? Ладно. Ідемо далі.
Сейчас подивлюся, там може хтось. Ні, бачите, нікого немає. Я думала, що хтось там виліз все-таки. Ну ладно. Нікого нет. Біжим далі, біжим, біжим. Дом доволі. О, тут є ще третій этаж, господи ти боже мой. Ладно, пішли ще на третій этаж. Тут, короче, якісь комнатки. Короче, тут ще нікого немає, бо видно, що зразу немає цей капкан. Теж треба поставити біля цього виходу. О, тоді ось видно, що тут ще нікого не було, бо тут ще цієї досточки немає, походу, ще нікого немає. Ну ладно. О, там я девку бачила. Девка, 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 стой. І тут перепрыгнуть не можу. Почему? Капец, бежим, а ну, девка, девка, бежим, бежим, бежим за ней, бежим, бежим, где она, где? Вот собака передо мной двери закрыла, бежим. Он там их, по-моему, двое было. Но я за одной побежу, наверное, чтобы ей хотя бы хоть одну споймать. О, он, вижу, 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 бегу, бегу за ней, бегу. Ну хотя бы запры. О, все, я ее убила. Все, я ее убила, наконец-то. Так, біжимо далі. Тепер треба знайти оту другу, за якою гналась. Короче, за тією блондинкою. Ай, вроде її, да, вроде що блондинка. Короче, ладно, біжимо за нею. Надіємося, що ми її зараз быстренько знайдемо, через те, що я не хочу з нею довго возити. О, пана! А, ні, це не вона, блін. Ну ладно, зараз оцю дожену, а потім, якщо що, буду шукати оту, за якою я вже гналася. Так, біжім, біжім. О, ось вона, реально, щас, та пофіг на ту жовту, щас ми ось оцю знайдемо, бо я за нею вже гналася, вона вже мені так нерви потріпала. Біжим, біжим, біжим. Вони тут вона десь не застряла. Надіюсь, що вона десь застряла, не в моїх капканах. Ладно, біжим, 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 шукаємо, де ж вона може бути. А, о, привіт, моя родная. Щас, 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 блін, не можу, от, блін, еле не можу спіймати її. Капець, вона быстра, така скотиняка. Біжим, біжим, біжим. Хопана, на капканчик мій піймалася. Я ж казала, що вона на мій капканчик спіймається. Так, тепер треба знайти отата, що з жовтими волосами, ту беб чи bad girl, якийсь в неї там такий нік. Короче, біжим за нею, ищем, ищем. У нас ще є 6, ну почти, почти 6 минут. Так що біжим. Де вона, хз, чесно. Ну, опа, на підвал. Я навіть не замітила, що він тут відкритий. Дивимося, провіряємо. По-моєму, тут пусто. Ну, зараз ще подивимося цю комнатку. Ні, тут теж щось треба молотком розбивати. Ну, короче, пусто, короче. Пусто виросла капуста. А, де вони, господи, всі, я не знаю. Там, по-моєму, не тільки вона, там, по-моєму, ще двоє їх осталось, якщо не помиляюся. Так, ладно, наша цель зараз знайти ту Bad Girl чи Bad Girl. О, на другий этаж я теж ще раз перевірю. На другий этаж. Тут я одну дівку спіймала. Зараз все попровіряємо, через те, що вони можуть ще на другому етажі плюс бути.
Да, біжим. Ще на третьому вдруг. Вдруг мене там в ту кладку положили. Ні, немає. Кстати, мій капкан уже пропав, той, що я ставила. Блін, так хотіла там. Он, я її вижу, я її вижу, я її вижу. Вона походу, коду вела. Вона, походу, вже коду вела. Ну нічого, ану стопе, стопе, ану йди сюди. Ану, та тьфу, блін, а через вікно вистрибнула скотиняка. Біжим, біжим, біжим. Та ю, тьфу. Біжим, біжим, біжим. А он там ще чел сидить. Алло, під столом. Я ж казала, що ще двоє. Он, воно, чел під столом сидить. Ладно, я йому тут капкан оставлю. Хай стоїть йому тут капкан. Так, а що если? Ладно, зараз подивимося, попробуємо якось його. Ну, не виходить його забити. Ладно, я ще попробую її знайти. О, у мене є ідея. Я, наверное, знаєте, що я зараз стала оце біля дверей, вона ж тепер сюди не зможе підійти, її ж треба тут розбити, а вона сюди не зможе підійти через те, що я тут стою, я її так і заб'ю. Короче, я думаю, що ідея бімба. Короче, ждем ее. Ось вона, реально. Сейчас за нею побіжу, побіжу, побіжим, біжим, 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 біжим. Біжим, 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 где она, где она? Ё-моё, бежим. А, закрыла. Ладно, стоїм, ждем. Ось вона. Вона мене виманить, питається, виманить. Ну ладно, ось і тільки я йду, і все, і мені треба вже вертатися, бо, блін, а вона цей, вона ж може перепригнути так отам через заборчик зверху, а я так не можу, тому що я свинка з дубінкою, реально, то есть я не можу. Вона мене питається, ну от жене мене до себе. Ну, блін, а якщо я ж піду, як я вже сказала, я зразу, ну, типу, я ж зразу проіграю. Ладно, ну от вона пригає, то. Ну я не буду йти до неї, я не хочу проігрувати. Ну, але якщо я і стоятиму, я теж проіграю. Короче, я зараз тут поставлю ці капкани, щоб якщо що вона могла той, щоб якщо що вона. Ну, типу, якщо в них наступила, я їх могла зловити. Ну, вдруг. Вдруг. Я даже не знаю, той чел даже і не вилазить, по-моєму. Я, типа, зараз одійду, типа, я така дурочка, наївна, отхожу, а як тільки вона спуститься, зразу різко підбіжу. Раз попригаємо, її підженем туди. І тільки отак зразу, блін, а! Ну почему я її зловити не можу? Блін, а її б спіймати би прямо так би, блін, ну я не можу. Тому що тільки я підбігаю, вона зразу тікає. Почему так? А той чел, що там досі під столом сидить. Де вона, блін, то, блін, то вилазить, то її немає. Я не знаю, що делать. Ну ладно, хорошо, почекаємо немного. Ось вона, ну біжить вона, ну я же її спіймати не можу, потому що вона быстрее меня. И я не понимаю. Ладно, пофіг на ту девку. Підождемо ж трохи, може, вона все-таки підійде.
Ось тільки що цей чел, блін, я його тоже хотіла так спіймати резко, ну ладно, не вийшло у мене його спіймати так резко, як мені хотілося. Щас підемо в підвал, перевіримо. Опана, родная моя, ну йди сюди. А ну йди сюди. Блін, обманула мене. Йди сюди, ё-моё. А! Йди сюди, блін. Ладно, хорошо. Упустим цей моментик. Ладно, сейчас побіжим, де там вона побігла, щоб от б зразу побігла б за нею, знала б щас би, де вона. Мені кажеться, що вона щас десь вокруг оббігає і мене щас обмане і там відкриє, і втече, і виграє. Ну ладно, хорошо, підождем. На цього чела мені вже абсолютно пофіг, чесно. Он вона, блін, ну реально, ну если я сейчас туди піду, вона сейчас легко спригне і все. Ну, конечно, я чесно не знаю, чи є у неї молоток. Може, у неї навіть молотка немає, вона мене просто тролить. Ну ладно, ладно, ось о, хвастай тепер, ну, ключик у неї є, ключик у неї є. Та що ти говориш, моя хорошая, моя ненаглядная, моя прекрасная? Это трындец какой-то. Ладно, почекаємо, може, спуститься ж все-таки. Короче, я решила, що я, наверное, все-таки туди піду, провірю. Ну, мені кажется, що вона вже десь спустилася втихаря, і, короче, її там немає. Ну, мені щось так кажеться, що вона десь там втихаря, як обычно, спустилася, і все. Ну да, як ми бачимо, її немає. Пригаємо, короче, вниз. І все. Це, походу, останні, получается, почти 15 секунд. Опа, ось, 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 іди сюди, іди сюди. Блін, ага, почти. Еле-еле, ё-моё. Ага. Блін, а перед носом двері закрила. Ну, я, короче, наверное, все-таки не вспію спіймати. Наверно, да, все-таки. Вона дуже шустра якась попалася. Короче, все, game over, ми проіграли, ну, але що. Але якщо вам понравилося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, які ви хочете карти і чи ви хочете продовження Piggy. Всім пока-пока!